Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на два матчі, заключних два матчі, прогноз на інші матчі я робив, кому цікаво, дивіться. Перший матч, перший матч Зоря Рух, така собі рівна, рівна пара, де велику перевагу букмекери віддають саме, саме Зорі. Як на мене, тут рівна пара, і якщо віддавати перевагу, то віддав би саме Руху. Вважаю, що один із прогнозів саме те, що Рух не програє в цьому матчі. Саме не програє, я думаю, так якби в основному брати, розглядати, саме дивитися щось в сторону Руха. А так команди останню гру програ... обидві програли, хоча Рух, мені здається, грав краще. Він, в принципі, грав і вдома, краще грав, але ніж зіграла Зоря, але програв. Ну, такий прогноз на перший матч – це що Рух не програє і по забитим м'ячам саме більше два і п'ять. Хоча по забитим м'ячам досить ризиковано брати, досить ризиковано брати. Тут якби так і менше, і більше може бути, хоча я віддаю перевагу саме, саме більше. І ще один матч – це Верес Колос. Фаворит тут саме Верес. Верес багато матчів проводить себе вдома, тому що то стадіона нема, то, то електрики нема, підігріва. А так загалом здивував Верес, хоча він і грав себе вдома і взяв, виграв Кривбас. Хоча ігра була рівна, рівна була. Так само і Колос, він міг би навіть вигравати, рахунок був один один, і були моменти, якось команда не виглядала безнадійно, так це футбол, там злетів, там не злетів і все. Так між собою грають по-різному. Ну, по забитим м'ячам саме менше, саме менше два і п'ять, попри те, що Колос забив в минулому турі, більше два і п'ять вийшло, але я думаю, буде саме менше. А так загалом, от, про переможця, я думаю, що Колос не програє. Вона більш сильніша команда, хоча і Верес не є такий слабий, він психологічно більш такий готовий Верес уже, він не проігрує багато, шанси є і в нього. Думаю, найбільш ймовірна нічия саме в цьому матчі. Такий прогноз на два матчі, вподобайку за прогноз і всім удачі!